Екстрена ковбасна служба – так називає свою компанію колишній армійський ветеран Джо Перл, який вже півстоліття розвозить ковбасу по пабах і ресторанах середнього заходу США. Працює він по 16 годин на день, проте, за словами його клієнтів, люблять його не лише за м'ясні продукти. Більше про останнього ковбасного короля Чикаго далі в сюжеті.
Присвятити півстоліття продажу ковбаси. Саме це зробив Джо Перл, за що прославився ковбасним королем Чикаго. Колишній армійський ветеран останні 50 років їздить на своєму фургоні середнім заходом США, забезпечуючи ковбасними виробами паби та ресторани. У Чикаго багато хто знає його в обличчя.
I walk in a place, people would yell and scream,
Я заходжу до закладу, і люди починають кричати: "О, прийшла ковбасна людина", увесь зал починає шуміти.
sitting on the bar stools or whatever.
Джо люблять не лише за його ковбаси, а й за чудове почуття гумору.
So I love my job. I love what I do, and I'm good at it.
Я люблю свою роботу і люблю робити людей щасливими, люблю, коли вони посміхаються.
Джо працює по 16 годин на день. Тим, у кого скінчилася ковбаса, завжди готовий допомогти по дзвінку.
But have good rapport with them.
Я даю людям телефон екстреної ковбасної служби.
Tell them to call that sausage emergency number, and that'll
Телефонуйте, і я одразу приїду на своєму фургоні.
Батько Джо також торгував ковбасою, тож це в нього в крові. А ось діти ковбасного короля вирішили піти іншим шляхом.
doing it for
Я займаюся цим вже 50 років, тож це справа мого життя. Коли я піду, ця торгівля зупиниться, мої діти займаються іншими справами.
when I go, that's going to be it. My kids are doing other.
Отже, Джо, можливо, останній ковбасний король Чикаго.